Доброго дня, мої дорогі підписники, також гості мого каналу. Я рада вас вітати. Мене звуть Анна. Ви знаходитесь на каналі Анна Таро. Хочу подивитись для вас таро-гороскоп на жовтень місяць для знаку Водолії. Хочу подивитися, як пройде у вас початок місяця, середина місяця і кінець місяця. Хочу подивитись на такій колоді ось колдовське таро. І так, як на місяць, які вам будуть підсказки і що на вас чекає. Початок місяця, середина місяця і кінець місяця. Як у вас мине ваш жовтень місяць? Які результати для вас будуть в жовтні місяці? Випадає перша карта спочатку, тройка мечів з початку місяця. Ну, карта не досить така позитивна, не сама позитивна карта, яка могла випасти. Буде якесь розочарування, погані новини і крах ваших планів. Пам'ятайте, це всього, всього ж навсього початок місяця. Зараз подивимося, як він у вас буде далі. Ну, взявши себе в руки, ви, відпустивши своє минуле, яке вас держало в цьому стані, такому емоційно досить такому поганому, можливо, ви розірвете якісь відносини, які вас е, дуже так е, важко вам було в тих відносинах, то ви е, знайдете своє щастя, яке ви так давно шукали, по десятки кубків, у вас все вдасться, у вас буде дім, повна чаша, і за все, що візьмете, що у вас все буде добре і на роботі, і в всьому. Але наступна карта, карта п'ятірка пентаклів. Вказує вона вам на якісь можливі тимчасові труднощі і труднощі у фінансах. То дивіться, старайтеся вберегти своє фінансове становище від досить таких великих покупок якихось. Можливо, ви захочете купити своє житло для своєї сім'ї, можливо, захочете якусь покупку, таку, наприклад, машину або ще щось таке важливе купити, то краще відкласти це трошечки на пізніше. Так, на середину місяця у вас випадає рицарь кубків. По рицарю кубків середина місяця у вас така прийде, буде активна, у гарному настрої ви будете. Ви відкинете всі свої сумні думки, які у вас були. Ви приділите якийсь час собі, відпочинете трошки, можливо, займетеся якоюсь творчістю і просто будете радіти красі свого життя.
Можливо, подарунок якийсь отримаєте. Кожному ця карта принесе своє. Наступна карта карта Шут, старший аркан. Якесь, скажімо, вас зміни будуть чекати, досить такі важливі, активні зміни. Скажімо, така карта, у вас все обнулиться, і ви просто захочете розпочати все спочатку. Нові відносини, нова робота, можливо, бізнес хтось відкриє. От ви просто ризикнете і, не знаючи, що вас чекає далі, просто ризикнете і підете вперед, поставите собі нові цілі, нові перспективи і підете до них активно їх досягати. І наступна карта випадає дев'ятка жезлів. Ну, по дев'ятки жезлів ви хоч і захочете розпочати нове життя по карті Шут, але ви все ж будете зациклені на вашому минулому. От ви постійно будете в якихось страхах, і якщо у вас і все буде вже добре йти, ви постійно будете в очікуванні чогось поганого, поганих новин і так далі. Бо ви зациклені на своєму майбу... на своєму минулому. Не потрібно держати наскільки сильну оборону, її не потрібно послабляти, но і не потрібно її так сильно держати, тримати. І також ця карта може вказувати на те, що вам потрібний якийсь енергетичний захист. Наступна карта випадає карта колесо, колесо року. Карта дуже радісна, позитивна, карта щастя, удачі, можливий якийсь несподіваний виграш. Просто у вашому житті все перевернеться з ніг на голову, але ці зміни будуть досить приємними і важливими в вашому житті. Але головне пам'ятайте, будьте вдячні долі за те, що вона вам дає. Якщо ви не будете цінувати те, що вам дається, просто та вдача і фортуна може від вас відвернутися. Наступна карта випадає туз жезлів. Досить радісна, приємна карта, нові якісь ідеї, нові починання на вас чекатимуть. Просто кінець місяця буде наскільки активний, ви наскільки собі просто поставите нових цілей, от по глубцю ви все у вас обнулиться, ви трошечки подумаєте, можливо, і правда поставите собі якийсь захист і подумаєте над своїм емоційним станом. Просто тоді прийде до вас якась гарна вдача, ви поставите собі нові цілі і активно будете до них прямувати, не будете озиратися назад, у вас все тоді обов'язково вдасться, карта принесе вам великий успіх, радість і щастя. І наступна карта двійка кубків. Ну, двійка кубків – це якісь і партнерські перемовини, можливо, зустрічі якісь, можливо, ви вже з кимось познайомитесь, якщо ви не були в парі. Якщо ви в парі, у вас буде повна така гармонія і взаємопорозуміння. В здоров'ї буде все добре, і на роботі у вас буде все перспективно, досить гарно.
За все, що візьметесь, вас обов'язково вдасться. Дійте, будьте сміливими, не озирайтеся, головне, назад, і не зациклюйтесь на своєму минулому. І у вас тоді все обов'язково вдасться. У вас кінець місяця наскільки буде позитивний, що ви просто от прям змінитесь до невпізнання. Дякую вам за увагу. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. До побачення.